Омега три жирні кислоти. Чи потрібно їх вживати кожного дня і чим вони будуть особливо корисні для людей похилого віку? До складу омега три жирних кислот входять три жирні кислоти: альфа-ліноленова, ейкозапентаєнова, Е П К та докозагексаєнова, Д Г К. Альфа-ліноленова вона міститься в продуктах рослинного походження, таких як насіння, горіхи, авокадо. А Е П К та Д Г К – це омега три продуктів тваринного походження, особливо багата в жирній рибі, глибоководна, дика жирна риба. Ікра також містить багато омега три, е, печінка. Е, головна функція омега три жирних кислот – те, що вони можуть вбудовуватися і вбудовуються в клітинну мембрану, і таким чином кожна клітина може нормально функціонувати, пропускати всередину всі корисні поживні речовини. Тож вони забезпечують нормальну проникність клітинної мембрани. Е, також Е П К та Д Г К забезпечують ще протизапальну дію. Вони знижують запалення всередині організму, вони протидіють серцево-судинним захворюванням, профілактика серцево-судинних захворювань і ризиків. Е, омега три жирні кислоти, вони незамінні, незамінні фактори харчування, вони не утворюються у нас в організмі, тому повинні потрапляти зсередині, ззовні, ззовні потрапляти з продуктами харчування. І це повинно бути ще починаючи, коли дитина не народилася, коли вона ще знаходиться в утробі матері, коли це ще плод. Тому і приймати їх омега три потрібно кожного дня і дітям, і підліткам, і людям зрілого віку, і, звісно, що людям похилого віку. Бо отримувати дику глибоководну рибу два-три рази на тиждень не всі можуть, бо це дорого, бо це немає, да, якої інші якісь там перепони. А ось у вигляді біологічно активних добавок ми можемо компенсувати цю потребу. Тому починаючи ще з раннього дитинства, з того, як дитина новонародження, пості-, потрібно постійно кожного дня приймати цю добавку. Але потрібно слідкувати за рівнем тромбоцитів. Якщо вони знижені, то це є протипоказанням до прийому омега три. Також є ще аналіз на омега три індекс, він може допомогти і да, ви зможете дізнатися, чи вистачає вам омега три, чи не вистачає.
Чим буде корисна омега три людям для похилого віку? Похилого віку? Тим, що омега три знімає запалення, хронічне запалення, профілактика серцево-судинних захворювань, ішемічної хвороби серця, гіпертонічної хвороби. І також вона ще буде мати ефект для когнитивних функцій. Це ще профілактика хвороби Альцгеймера, профілактика нейродегенеративних захворювань. Бо наш головний мозок, він на шістдесят відсотків складається з жирів, і омега три – це теж одна із складова, складових головного мозку. Тож вона потрібна для того, щоб працювали нормально нейрони нервової системи.